Я не знав, що ти повернулась. Як справи? Як діти?
Я не їхала з Дарема.
Що ж, ти не мала мені брехати. Навіщо?
Деніс Роу. Ти з ним спав. Його вбили.
Ясно.
Його вбили тупим предметом по голові. Без перелому черепа.
Ні, це неможливо.
Найважче, в що можна повірити, це те, що чоловік, який його вбив, був теж чоловіком, з яким ти... з яким ти спав. Тайрон Лакур. Знаєш, Майкле, я думала, що я нарешті знайшла відповідь на свої питання. І якщо цей чоловік дійсно вбив Кетлін, це просто була жахлива помилка. А я просто знайшла скриньку Пандори. Це божевілля, Майкле. Тобі є що сказати на це?
Я брехав про Деніса, і я не знаю Тайрона. Ну, принаймні, я так вважаю. Ні, це можливо. Це могло бути. Софі. Я б не хотів би, щоб через мене ти не могла прожити те життя, про яке мрієш. І якщо тобі потрібно щось інше, хтось інший, ніж це, ніж я, я зрозумію. Але я хочу бути з тобою.
Я не вона, Майкле. Я не Кетлін.
Ні, ти не вона.
Я хочу знати правду, як і вона. Але я не буду тебе ні з ким ділити, тільки не так.
Ти не повинна, ти і не будеш. Я віддам тобі все. Що ти будеш тут робити?
Мені потрібен час.